Це ну, як стояти, воно не
За- Завертаємо, їдемо назад.
Поліція зупинила машину, в якій намагались вивезти ікону з лаври.
По коридорам Кремля.
Цікаві кадри із кулуарів переговорів Володимира Путіна та Сі Цзіньпіна.
Но лидерам снова и снова нужно поговорить о чем-то с глазу на глаз. Путин движением руки дает понять, что остальные не должны слышать этот момент разговора. Остается только переводчик.
Росія розпочала ядерне навчання з Ярсами. Міноборони Р Ф демонструє відповідні кадри та повідомляє, що буде задіяно понад три тисячі військовослужбовців та близько трьохсот одиниць техніки. Ракетний комплекс «Ярс» може запускати міжконтинентальні балістичні ракети та вражати цілі на відстані до одинадцяти тисяч кілометрів.
Ракетный полк в ходе командно-штабного учения под руководством командующего ракетными войсками стратегического назначения приступил к выводу ракетного комплекса «Ярс» на маршруты боевого патрулирования полевые позиции.
Путін підписав указ про призов до армії сто сорок сім тисяч осіб. Україна незабаром отримає захист від балістичних ракет. Франція у найближчі дні передасть Україні системи П П О САМП-Т, які здатні збивати балістичні ракети, повідомив міністр оборони країни. З'явилось відео французьких колісних танків A M X десять R C в Україні. Франція визнала Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років геноцидом українського народу. В Японії навчили штучний інтелект виявляти міни у землі. Спеціальне програмне забезпечення за наявності всіх необхідних даних може передбачити райони розташування мін з точністю близько дев'яноста відсотків. У майбутньому система також включатиме нові джерела даних, такі як дистанційне зондування, наприклад, дані, зібрані з дронів та супутників, для подальшого підвищення швидкості та точності прогнозів. Підвищення зарплати з першого квітня. У Верховній Раді зареєстрували законопроект. Згідно з ним в Україні планують поетапно підняти рівень мінімальної заробітної плати протягом дві тисячі двадцять третього року. Таким чином, на заключному етапі мінімалка досягне вісім тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень. Паливо знову подорожчає. Зниження П Д В на паливо було помилкою. Його повернуть на рівень двадцять відсотків. Гетьманцев. За його словами, зниження П Д В не призвело до виходу ринку в білу, а нелегальні бочки виросли як гриби після дощу. Тож П Д В на паливо відновиться до довоєнних ставок з першого липня. Команда інженерів відтворила куленепробивний костюм Джона Уіка у реальному житті. Після безлічі тестів з різними тканинами для костюма вони зупинились на варіанті з двадцяти шарів кевлару, вовни та особливого вигляду тонкого пластику. Зшита комбінація з жилета та піджака може витримати навіть стрілянину патронами сорок п'ятого калібру з пістолета кулемета М П п'ять.